Всіх вітаю. Може, комусь цікаво, не цікаво. <clears throat> Значить, нарешті набрався я бажання нашу машинку пробувати доремонтувати. Не знаю, чи буде вона працювати. І що? Розібрали, значить, хто бачив попереднє відео про машинку, тут були люфти. Напаяли електросваркою міддю. Гарно тепер заходить. Трошки шліфанули те місце, де має бути сальничок. Це фактично вже готове. Підбираємо підшипники. От той підшипник, що тут стояв, то вже я його ставив, то вже радянський, але він шумить. Не знаю, буде чути вам. Певне, що не чути. Він шумить і побачив, що шарики вже мають раковинки. То вже його ставити не будемо. А думаю, оцей такий самий розмір, критий. І судячи по красці, то з радянського комбайна підшипник. Зараз буду його мити, чистити, подивлюся його стан. То кандидат на те місце. Вот. А це розломаний підшипник, то той, що розлетівся. Йому теж заміну будемо шукати з радянських. Ну, надіюся, що радянські, бо тут вже можуть бути і китайські. І будемо ліпити. Звісно, ліпимо, як то називається, з гімна пулю. Бо крім підшипників, вона вже і вон зогнивша. Скрутимо, попробуємо, буде працювати. Ще нам послужить деякий час. Не буде, ну вже все в такому стані страшненькому, бачите, гниленька. Раму знизу прийдеться варити. Ну, але що? У нас руки є, попробуємо, зробимо. Буде робити, буде, не буде. Прийдеться нову купляти.